Всім привіт, дорогі друзі! Рада вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про те, як зняти дверну карту в Opel Astra H, як, якщо що, передню та задню дверну карту, як замінити обмежувачі дверей спереду та ззаду, ну і, звичайно, що назад встановлення цих дверних карт. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, дякую, якщо ви це зробили. І в описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи. Ну, якщо вам потрібно, то переходьте, користуйтеся. А також, як і в усіх моїх відосах, присутні тайм-коди, щоб вам легше було орієнтуватися в відосі. Тому, якщо вам потрібно, користуйтеся також, це все зроблено для вашої ж зручності. Бажаю вам всім приємного перегляду, вмощуйтесь зручніше, погнали розбирати Opel Astra H. Ну, в принципі, все як завжди в кращих традиціях каналу zhekos GeaR. Погнали! І так, розпочнемо ми з розпаковки коробочка. В описі під цим відео ви знайдете, опа, ви знайдете а, контакти на Антона, у якого я купую постійно деталі на свою Астру, тому полегшу ваш, вам життя з пошуком деталей на свій автомобіль. Якщо що, якщо потрібно, звертайтеся до нього. І так, значить, у нас раз обмежувач, це задній був, два обмежувач, це передній, він трішечки в мене вже розпакувався. І три обмежувач задній. Всього я придбав три, тому що перед цим я вже один придбав, він в мене як новий, він мене служить, мене радує, тому, коротше, я і придбав тепер, ну, просто інші прийшли до свого логічного завершення, я такий, оп, все, беремо, пора купувати і замінювати. Стосовно різниці, лівий, правий однакові, перед, зад різні. Зараз я це продемонструю. Дивіться, це задній, раз, ага, ось, да, передній. Дивіться, бачите різницю? Оп, бачите? Ось передній, ось задній. Передній він довший, тому і різниця. Встановлення дзеркальне. Так справа, так зліва. Ну, ви це потім вже побачите. Передній е, обмежувач тринадцять сто сім сто сімдесят п'ять, задній обмежувач тринадцять сто сім вісімсот п'ятдесят один. Це у вас додатково зараз продублюється. Стосовно, до речі, вироблені в Німеччині. Стосовно виробника, якого я обрав. Виробник, звичайно, що оригінал. А, знову ж таки, просто чому оригінал? Тому що оригінал є оригінал. Молодець, Євгеній, це ти пояснив, геніально, просто, ну, масло масляним. Красавчик.
Замечательно, поразительно.
Гениально.
Але все ж таки, як я вже сказав, оригінал є оригінал. Він і ходить краще, і працює краще, якби все краще завжди. Ну це, знову ж таки, це моя особиста думка, можливо, ви з нею не погодитесь, все може бути, але з особистого спостереження раз взяв і забув оригінал. Ну, якось так. А от замінники дуже часто постійно такі от компроміси. Ну, воно ж дешевше, якби, ну, і працює так, і, і дуже часто ці компроміси. Скільки раз на це потрапляв, і потім вже жалієш, що краще б я трішки переплатив і взяв оригінал. А стосовно ціни, дивіться, вони коштують, кожен обмежувач, майже тисячу гривень. Один я маю на увазі. Тобто ось це перед нами три тисячі гривень, майже. А, обмежувач неоригінальний буде коштувати в два рази дешевше. Тобто десь чотириста п'ятсот гривень, а оригінал буде плюс-мінус тисяча. На мою особисту думку, раз придбав і забув. А, можливо, ви з цим не погодитесь, тому залишу це на ваш розсуд. А, замінників дуже багато, прям ну дуже багато. Відкриваєте обмежувач дверей Opel Astra H, і у вас просто будуть там турецькі виробники і так далі. А, є люди, які їми користуються і задоволені. Тому, якби, кожному своє. Я обрав оригінал, а, і я вже прокористувався новим оригіналом, і я дуже задоволений. Десь плюс-мінус я рік їм користуюся, водійський, якщо що, і я задоволений як слон, як то кажуть. А тепер приступимо до симптоматики. Ну, коротше, що вказує на те, що вони вже, їм пора на покой і купувати новий. Погнали. І так, приступимо до симптоматики того, що наш обмежувач дверей вже скоро відправиться до правоців, і він вже я устал, я ухожу, я більше працювати тут не можу, і в такому форматі, коротше, це звуки. От реально по звукам можна вже е, зрозуміти, що йому вже майже гайдарки. Він починає хрустіти, клацати, рипіти, скрипіти, все, що тільки можна, коротше, всі неприємні звуки, які тільки можна. Це каже нам про те, що скоро, скоро вже буде, потрібно буде міняти. І в цей момент, звичайно, з'являється бажання продлити йому життя. Накласти на реєчку ось цю пластикову. До речі, про те, що як він складається і там чому пластики в такому форматі, я розповім далі з технологічної точки зору. А, накладають сюди змазку і типу, о, прослужить довше. Це, знаєте, це нагадує, як коли починає боліти зуб, його починають, зараз ми почистимо зубик двадцять разів на день, і він перестане боліти.
М-м, він не перестане боліти, ми це все прекрасно знаємо, тут так само. Просто почне засипатися сюди пісок, пили в такому форматі, бруд потрапляти, тим самим підвищує тертя, абразив більш жорсткий, скажімо так, і просто ви підведете, підведете до логічного завершення ваш обмежувач дверей набагато швидше, ніж це потрібно. Тому не змащуйте, не новий, не старий. Я розумію, хочеться, тому що ну, ну він же ж тут їздить, він же ж треться, потрібно допомогти йому. Ні, він без маски потрібен, він нормально справляється, з ним все гуд. Це от той самий випадок, як ото, знаєте, фраза <laughs> «відпусти, якщо любиш», тут так само, не змащуйте, тому що буде тільки гірше. А, от, а наступний симптом – це прям пора, це прям пора міняти. Це якщо на вашій ось цій рейці пластиковій з'являються бороздочки, такі глибокі, я вам потім покажу, у мене на дверцяті одній є такі, така бороздочка. А, і не просто затертість. Затертість – це просто сліди експлуатації, а там прям така прям процарапана полоска. І ви зараз кажете, так, хай, хай працює.
Ладно, и так сойдет.
М-м, він працювати довго не зможе, тому що в якийсь момент він просто заклинить, тому що пружина, яка тут знаходиться, це вона вже почала процарапувати, в якийсь момент вона заякориться і, і він заклинить. І я знаю, що зараз хейтери Опеля скажуть, о, який поганий Опель в такому форматі. Ну дивіться, це не відбувається випадково. Це потрібно прям провтикати, і звуки провтикати, все, що тільки можна провтикати. І вже потім він заклине, тобто ну, просто не звертати увагу на нього, щоб це все діло відбулося. Це по-перше, а по-друге, він ходить десь, ну, скажімо так, в досить жорсткій експлуатації років сім, в звичайній десять-п'ятнадцять. Це мало? Та це достатньо. Я розумію, що хейтеру не поясниш, він все одно залишиться при своїй думці, де й ніхто нікого не намагається тут переубідити в такому форматі, залишайтеся при своїй думці, якби без проблем. Але для всіх інших, ну, всі, звичайно, що зрозуміли, що все гуд з цим обмежувачем дверей. І тут якраз таки я затрону, чому в ньому знос. Все через те, що Opel хотів зробити його максимально тихим, безшумним. І через це вони використали пластик. Тому що якщо був би метал, ну він би досить гучно працював, ми це всі прекрасно розуміємо. А от пластик, він, пластик по пластику, він буде працювати досить тихо, і через це за комфорт потрібно платити час від часу, але, як на мою думку, там раз в сім-десять років, наприклад, замінити обмежувач дверей, який коштує тисячу гривень, як на мою думку, то це, ну, небагато. Якби розбити на всі ці роки з точки зору амортизації, то це абсолютно копійки. Тому от. І Його конструкція максимально проста. І зараз це буде стосуватися тих, хто хоче його відремонтувати ремкомплектом. Я ремонтував багато разів. Ну, як скажемо, багато разів. Я його а, декілька підходів використовував для того, щоб побороти його побочні ефекти перебирання, але я його не поборов і я зрозумів, в чому проблема. Зараз якраз таки вам це розповім. А, я знаю, що ремкомплект коштує дуже дешево, це ось ці ковпачки. Але бажаного результату дуже складно досягти. Дивіться, у нас ось цей корпус. В ньому всередині знаходиться згори і знизу, ну, тут залежить, як ви подивитеся, два ковпачка, в ковпачках знаходяться пружини, і ось тут металева пластина зажимає. Якщо ви захочете його розбирати, по-перше, розбирати його не тут потрібно, а ось тут потрібно, тобто зміщаєте його сюди, тому що ось в цьому місці ось ця рейка найтовша, а ось в цьому найтонша. І, звичайно, що тут, в цьому місці, пружина набагато сильніше зжата. Тим самим енергія вивільнення буде набагато швидша. Ну, якщо ви ось так його відколупаєте, цю металеву пластину, то вона у вас пульне, там проб'є потолок, дах, а потім стратосферу, а вам це потрібно? Ні. Звичайно, що зміщаємо сюди, вам тут простіше буде його зняти, він не так сильно пульне, але, будь ласка, коли ви будете розбирати, не ось так розбирайте, тому що лоба розіб'є.
Лоба розбити.
А, тому будьте обережні з ним. І в цьому місці вам набагато буде простіше його запаковувати назад. Але в чому проблема? Пластик, який ремкомплектний, він не такий, як по заводу. І через це в нього експлуатаційні можливості трішки інші. І через це він починає скрипіти. А скрипіти він починає не через те, що треться об рейку, а через те, що він ось тут всередині ходить вгору вниз, і як би його, ви його не змащували, я там запарився його змащувати, він все одно починає рипіти. Що б ви не робили? Якщо ви скажете, а, так його потрібно стоншити трішечки, і через це він не буде скрипіти, тому що, ну, типу, він болтається в колодязі, якби от тук-тук-тук-тук, ну, ось цьому колодязі я маю на увазі, ось цьому отворі, він же ж наскрізний тут. Ну, коротше, ви зрозуміли, ось цій частині він якби ходить. Зробити його менше по діаметру, він буде трішечки гуляти. А, ні, тому що його почне тоді вивертати і може клинити, і звуки будуть неприємні. Можливо, і рипіти він і не буде, але працювати він буде досить і досить погано. Тому майте на увазі, що переборка не дає бажаного результату. А, буває у людей, що дає бажаний результат, але це, ну, в мене, наприклад, не вийшло. Тому я придбав новий. І в цілому все. Все, що потрібно, я пояснив. Запресовувати назад тут, ну, коротше, одну частину буде дуже легко, а от іншу частину, тому що вже вам, ну, наприклад, дивіться, ви ось цю частину запакували, а цю ні. Тут ви легко все запресували, ось цю частину металеву ви вставили, все гуд. А коли ви перевертаєте, то, звичайно, що оця пружинка вам починає трішки, е, якби заважати, і вам потрібно продавити трішечки ось цей елемент вниз, тим самим, щоб Опустити ось цю рейку нижче, вставити е, пружинку в стаканчик і вставити ось цю металеву частину. Пружинку потрібно ще першочергово вжати, але це потрібно робити ось тут, тому що тут ви його не запакуєте. Ось в цьому місці, бо найтонше, тут ви його якраз таки запакуєте. Коротше, все, що міг, все пояснив. Якщо є якісь питання, задавайте, я їх вже багато разів перебирав. В принципі, є досвід, як це робити. А, можливо, якийсь з потім окремо засніму відос, якийсь з обмежувачів я розберу для відосу і покажу, як його розібрати і запакувати. Можливо, ви просто захочете зекономити гроші і спробувати все ж таки його перебрати. Але одразу кажу, бажаний результат буде не такий, як від нового. А тепер погнали їх встановлювати. І так, приступимо. Пасажирська дверцята, в цілому всі двері звучать однаково. Коли вони прогріються, починають сильно рипіти. Я пояснював чому, тому що ковпачок починає тертися в корпусі і через прогрів він починає рипіти. Але зараз ви почуєте трішки інакше. Зараз я прям піднесу мікрофон. Секунду, слухайте. Ну, я гадаю, що ви зрозуміли, як він хрякає. А для того, щоб це все діло розібрати, нам потрібно що зробити. Дивіться. По-перше, нам потрібно відщолкнути ось цю частину. Ви просто тягнете її на себе. Далі вам потрібно ось цю ручку підняти вгору. Просто вгору піднімаєте і знімаєте. За нею ховається раз, два. Два торкси. Збоку у нас раз, два торкс. Знизу у нас ось тут один торкс і ось тут, зараз скажу, ось тут другий торкс. Тобто отут два торкси, тут два торкси, тут два торкси. І ось тут за цією кришечкою, зараз ви її знімаєте. Ось кришечка. За нею знаходиться ще один торкс. І коли ви це все діло відкрутите, потрібно поступово підривати дверну карту. Після того, як зняли дверну карту, від'єднуємо в один проводок від електросклопідіймача і ось тут від'єднуємо тяжку. До речі, а як бачите, іноді буває і ось таке. Бачите, кріплення відскочило, нічого страшного, а просто знімайте ось цей клей. Я його клею на епоксидну смолу, двокомпонентну. Нічого тут страшного немає, просто головне в правильні мітки його встановіть і все. Тому майте на увазі, що іноді бувають такі приколи. А навіть якщо ви дуже обережно тягнете, буває таке, що воно відскакує. Коротше, невелика проблема, але майте на увазі.
І так, готуйтеся до того, що у вас будуть ось такі руки, тому що всередині механізм, він змащений, він, звичайно, що брудний, і, коротше, ви за нього вимажетеся. Це факт, тому готуйтеся до того, що прийдеться потім добряче відмиватися. Те, що кріпиться до самого кузова, у нас потрібно мати сороковий торкс, а те, що в дверцята вкручується, там гайка на десять. Ось, на десять. І моя вам порада: спочатку викрутіть те, що на десять, ось тут, на дверцяту, а вже потім торкс. Вам так буде набагато простіше, тому що якщо ви відкрутите спочатку торкс, а потім почнете відкручувати на десять, то є шанс того, що він буде у вас отак болтатися і поцарапає вам кузов, а це не є гарно. Тому спочатку на десять, потім торкс.
Just suck me up, cause I really, really don't care. While I'm falling, I wondered if you would.
І так, ви відкрутили торкс на сорок, ось він. І тепер вам потрібно достати обмежувач дверей. Ви залазите зсередину двері, просовуєте руку до кінця, підлавлюєте його і ось так його опа, витягаєте. Ось він. Тепер він у вас в руках. А тепер майте на увазі, що у вас дверцята повністю розвантажена і вона може закритися. Тепер беремо новий обмежувач дверей і ставимо це все в зворотньому напрямку. І так, тепер беремо обмежувач дверей, це передній, на всяк випадок продублюю його код тринадцять сто сім сто сімдесят п'ять. А, і так, заносимо його. А, як потрібно його правильно встановити? Дивіться, у вас ось тут згори буде напис. Зараз фокусировка, будь ласка, сюди прийди. Вибачаюся за брудні руки. А, бачите R згори. Це right. Тобто те, що ви бачите згори, так і ставимо. Тобто зверху R значить направо. Якщо ви перевернете його ось так, то тут ви побачите буковку L, тобто left, тобто ставите ось таким чином. Коротше, нічого складного немає. Ну, ось так. Коротше, ось так ставимо на, на праву частину. Погнали.
I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow, hollow inside, hollow inside.
І так, готово. Вау! Наскільки тихо він працює. Ну, от послухайте, пам'ятаєте, в кінці він прям хрякав неприємно. Слухайте. Просто ідеально. От.
Просто шедеврально. Відчуття реально нового автомобіля. І тепер це все діло повторюємо на інших дверцятах. А, збирається це все, звичайно, в зворотньому напрямку. Тобто не забуваємо під'єднати ось цю частину, це відкриття з замка, електросклопідіймач. Одразу хочу нагадати про те, що вам потрібно буде зробити адаптацію електросклопідіймача, щоб у вас працював автоматичний режим. Тобто ви берете і а, клацаєте кнопочки, кнопочку, ну, достатньо з водійського боку, просто потягти вгору і потримати. І потримати секунди дві-три. Коли у вас повністю підняте скло, піднімаєте вгору. А проходить дві секунди, адаптація проходить, і у вас активовано автоматичний режим. Тому майте на увазі, що він після ось такого зняття він обов'язково збивається. Ну і зворотній напрямок, все це ставиться назад, сім торксів по периметру встановлюється, і в цілому все. Тепер переходимо до задньої дверцяти. З задньою дверцятою тут трішечки буде простіше, тому що а, ну, немає динаміка менше знімати, але да і в цілому торксів тут буде менше. Все так само, двадцять п'ятий торкс, а вам потрібно зняти ось цю ручку методом просто піддіваєте вгору, давите вгору, і він у вас ось так вискакує. Тобто раз, два торкс, ось тут третій торкс, і по периметру ось тут знизу один торкс. Тобто раз, два, три, чотири. Якщо у вас не електросклопідіймачі, до речі, як встановити електросклопідіймачі, в мене є відос, у вас десь тут буде посилання, у вас будуть весла. Весла, там, коротше, з, виходить, дивіться, хай буде ось це весло, ось тут його центр, ось тут ручка. З ось цього боку у вас буде така а, металева частина, і вам її потрібно підчепити і витягти сюди. Тобто у вас ось так він встановлений, ось тут ручка, ось тут центр. Ось в цей бік ви вищолкуєте і його знімаєте. І вже після цього знімаєте дверну карту. Це якщо у вас механічні склопідіймачі, а якщо у вас електросклопідіймачі, то просто знімаєте дверну карту і від'єднуєте кнопку. І не забуваємо про те, що також адаптація буде потім потрібна для того, щоб автоматично можна було піднімати ваше скло. Ну і в цілому розбираємо задню дверну карту.
Promise me everything, promise me everything, but please don't lie.
І так, задня дверна карта знята, і коли ви будете знімати, то є шанс того, що у вас тут <laughs> багато кріплень позлітає, вони на бистрозйомах, тому тут нічого страшного немає. Дивіться, металеві частини ось такі. Їх потрібно вставляти в дверцято ось цієї частини. Зараз фокусировка прийде. О, ось цієї частини потрібно вставляти в дверцято. Коротше, де потрібно вставляти? Ось тут крайня, раз. Ось тут два. Ну, в цілому ви їх і так побачите, де вони стояли, тому що там навіть насічки будуть. Ну і вставляєте ось цей, а, ось цю гумову, гумову вставочку. Все ви встановили. І в цілому а, можна відкручувати якраз таки обмежувач дверцят. До речі, зараз скажу. Так, зручно. Зручно навіть через цей лючок просовувати руку, навіть не потрібно знімати а, динамік. От. А, до речі, ще забув сказати, у мене скоро вийде відос про те, як встановити дев'ятий динамік в задні дверні карти. Тому буде відос про дороблення ще й акустики. Так, у мене в Астрі тепер дев'ять динаміків, про це буде окремий відос. І а, в цілому, в концепт-карі, коли Астру представили публіці, то там було дев'ять динаміків. А от в серію трішечки урізали, і в серію пішло тільки сім динаміків. Ну, я повернув концепт, тепер в мене дев'ять динаміків. Скоро буде відос. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Ну а задній обмежувач відкручується все так само: дві гайки на десять і один торкс на кузов, той що на сорок. І все. Ви їх відкручуєте і витягаєте через ось цей лючок, без проблем, спокійно ви його зможете витягти і назад ставити в зворотньому напрямку. Коротше, нічого складного немає. А, давайте ще скажу одразу, як встановити дверну карту, щоб просто правильно її завести. А, я гадаю, що ви і так зрозумієте, коли ви будете знімати, але все ж таки я на всяк випадок скажу, щоб ви не переживали там щось зламати. Спочатку ви заводите верхню частину ось таким чином, одіва-, вдіваєте її на ось ці фіксатори, повністю прощолкуєте і вже потім прищолкуєте всю дверну карту на кліпсах, а, а вже потім прикручуєте двадцять п'ятим торксом. Ну, коротше, все в зворотньому напрямку. Спочатку ми вищолкуємо і піднімаємо їх вгору, а потім ми їх спочатку опускаємо вниз, і потім прищолкуємо. Коротше, ось така проста технологія.
Appointment echoes in my brain. Anyone would really go insane. Empty hands promise
І тепер обмежувач у нас в руках. Тепер йдемо за новим.
me nothing in the end. While I'm falling, I wondered if you would.
І так, новий обмежувач встановлений, і знову ж таки відчуття нового автомобіля.
Вау! Наскільки він тихо працює. От послухайте самі. Якщо що, шльопає, це у нас ось ця частина. От слухайте. Нічого не хрустить. Все працює просто ідеально. Бомба. А, ну і тепер третю дверцяту також роблю. А, в цілому там все так само, тому не буду показувати. А, бо знову ж та ж сама рутина: зняти дверну карту, зняти обмежувач і назад все це діло поставити. Ну, якщо коротко, то так. Ну що, друзі, ось такий відос вийшов про обмежувачі дверей, про їх там зняття дверних карт, встановлення, встановлення дверних карт і в такому форматі. Сподіваюся, що вам це відео допоміг, що він вам сподобався. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. А якщо у вас є якісь там питання і в такому форматі, пишіть свої коментарі, з радістю з вами поспілкуюся. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!